З кульової стрільби на базі третьої школи були проведені міські змагання. Вони є традиційними. Організовували їх Центр «Спорт для всіх» і Товариство сприяння обороні України. Свої команди представили 10 шкіл, по 4 учасника у кожній. Стріляли 12, 12, 12, ще й о 12 годині. Кому із хлопців магічне число допомогло досягти кращих результатів, дивіться у сюжеті Ольги Перепелиці.
Команда допризовників вишикувалась на святкову лінійку.
Здоров'я бажаю, допризовники!
Навіть зовнішній вигляд юнаків говорить про їхнє відношення до військової підготовки і зацікавленість до вивчення предмету «Захист вітчизни».
Без подготовки как мы собираемся защищать свою родину? Это нужно каждому человеку, это наш святой долг.
Мы стреляем, ходим в тир, тренируемся, получаем, ну, как бы какой-то опыт, чтобы хорошо выступить на соревнованиях.
Вони формують увагу, дбайливе ставлення до зброї. Діти після даних змагань і в процесі підготовки до них стають більш зосередженими, уважними.
До колегії суддів увійшло 5 викладачів предмету «Захист вітчизни». З самого початку змагань вони констатували – юнаки гарно підготувались до змагань.
Можна виставляти і на обласний рівень. Тобто це еліта стрілків нашого міста, які показують досить суттєві якісні результати.
У меня 39 баллов. Ну, я доволен результатом очень.
Але всі чекають загальних результатів. І ось настав важливий момент. Почесні гості вручають призерам кубки і медалі. Команда 4-го ліцею у минулому році посіла перше місце, але цього разу вони отримали бронзу.
Я сегодня доволен выступлением команды, которая показала неплохие результаты. Третье место – это призовое место.
Кубок і срібні медалі завоювала команда допризовників Панютинської першої школи, а перемозі раділи юнаки Лозівської ЗОШ номер 1. Гарно влучили в ціль всі учасники команди, але левова частка перемоги у Артема.
За перше місце в особистому заліку нагороджується Лебедев Артем. Результатом 45 очків.
Приятно чувствовать себя лучше. Наша команда стала чемпионом.
За вагомий внесок у справу військового виховання молоді грамотами Товариства сприяння оборони України нагороджені викладачі предмету «Захист вітчизни».
Ура! Ура! Ура!